Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. І в Люби день народження. Нам приїхав отакий от тортик Любі на день народження. Я вже все приготувала, ждемо гостей. От. Настроєння в Люби яке? Праздничне? Праздничне. Хоч і день народження вже підходить до кінця. Правда, ще не почався, але вже підходить до кінця.
Ну да.
Я отака от в заляпаному дзеркалі, я по-домашньому, можна сказати. Ось те, що на дачу надівала, те ось наділа. Мені буде зато удобно. Що в мене в цих лосінах така срака здорова, чи це в мене вона виросла, Люб? Та ладно. <clears throat> Отакий ось тортик приїхав, просто Наполеон. І це наш із Любою найулюбленіший торт. Це Наполеон. Оце подарунок. Дуже я попробую і вам розкажу, якщо смачно, я вам поділюся, в кого можна такий тортик замовити. Але мені вже він подобається, він дуже пахне, так як справжній і смачний Наполеон. І воно, бачите, зверху я, он, та не дуже видно, я вже, коротше, поковиряла і попробувала. Угу. Дуже смачно. Я особливо нічого так не готувала. І приходила Любина подружка, її вітала, то ми вже трошки підвечеряли. Та що я приготувала, покажу. Отакий от приготувала. Воно так неапетитно виглядає, але воно смачне. В цій мисці. Ну, так, піду на стіл покажу. На столі теж все поковиряно вже. Отака от маринована рибка, це ось ікра, сюди огірочки я ще докладу. Оцей же ж салат, потім салат з бурячком і мій салат із корейський салат. Коротше, він дуже не дуже пахне, але він дуже-дуже смакує. Він такий гострий, прям смачний. Подружка зацінила. Ну, каже, їй смердить, мені теж він смердить. Тобі смердить, подружка? Вау! Ну, а таку, звичайну ось картошку приготувала. Все. Що подарували Любі? Ой, приходила дівчинка, Любина подружка, подарила їй отакий от букет квітів. Блін, це так приємно. І він тільки що упав, і розлилася вода, і я ось положила оцю. Це не діло, що він тут буде стояти, його треба щось переложити. Положи їх в порядок.
Та нормально, лежати.
Отак, зроби отак вниз плаття.
Куди ще вниз?
Люба, там, о!
Куда ще? Можна просто бюстгальтер надіти, і буде нормально.
Не люблю я в цьому платі і в бюстгальтері бути. Я зараз буду дзвонити гостям і казати, що якщо вони в течение 5 минут не приїдуть, то вже не треба їхати.
Ну ладно. Да?
Ну, а скільки можна їх ждати?
Короче. Таке от день народження в Любі. Я дарувала гроші, тато Любі дарував гроші, баба дарувала Любі гроші, всі подарували гроші, і мама дуже просить оцю дитину, щоб вона купила собі теплий костюм. Зимній, навірно, щоб ходити на роботу. Чи що? Да? Ну, такий костюм. Взагалі, я хотіла їй заказати. Я навіть заказала їй костюм, але щось пішло не так. Тому я подарила гроші, і вона собі замовить костюм, да?
Угу.
Теплий. А взагалі, що хочеш, ти й заказуй.
Вообще я поїду на курси вчитися.
А, то ти ті гроші потратиш на курси?
Так. Тільки я не знаю, ще куди. Або в Київ до Люби на Елзона, або в Умань до теж класної дівчинки.
Угу.
Ну там, типа, поняла, там 5 тисяч, там 5500.
Мені так нравляться квіти. Я теж мечтаю, щоб мені дарили квіти. Дивіться, які гарні квіти. <laughs> Я сижу. Там святкують, п'ють. А я не хочу. Я ж до якоїсь пори сиділа, а тепер вони вже, ну, такі гарно випивші. Не хочу їх слухати. Прийшла, дивилася, лежала на валіку тут. Ну, знову лежала, потім буду лежати на валіку. Коротше, болить у мене рука ця. Мені періодично попадається коментар такий: кому це цікаво? А, я перескакую. Значить, дивилася <clears throat> свої влоги старі. Мені начебто я трошки виросла. І мова в мене стала краща. Тоді прям такий жорсткий суржик був. Зараз теж суржик, але там прям дуже жорсткий суржик був. Не знаю, чого так. Я не стараюся, чесно. <clears throat> Щось таке з голосом. Я не стараюся. <laughs> Не стараюсь, правда, не стараюся. Я не підбираю слова, а просто отак от кажу, як кажу. А там прямо такий жорсткий. <laughs> Іменно. От. Жорсткий суржик. А тепер про коментарі. Значить, періодично попадається коментар, кому це цікаво. Так от тому, кому не цікаво, він не буде питати, ну, писати, зупинятися і писати, кому це цікаво. Він просто виключить і піде далі. І почула таку думку, <laughs> що За вами слідкують найбільше ті, кому ви найбільше не подобаєтесь. Так от, треба їм влаштовувати шоу, щоб вони не могли перестати <laughs> дивитися. Влаштуємо шоу. Я, до речі, готуюся в наступну поїздку. Квитки куплені, квартира заброньована. Ну, як завжди, на декілька днів. Це буде одне з міст України, ви можете написати припущення. Поки що не буду говорити, в яке місто. Рот рветься, дуже багато, мабуть, хотілок у мене. Хотілок багато. Угу. Все одно, бачите, виправляю себе іноді. Я дивилася ті трьохрічної давності влоги, і ось недавно, пам'ятаєте, я вам розказувала, що дивилася свої влоги прямо небо і земля, серйозно. Ну, не в плані, я то нібито й не змінилася, але от все одно щось змінилося. Як мінімум вимова так точно змінилася. Мова змінилася. Не знаю чому. Може, і справді через те, що війна і якось трохи стала контролювати себе. Можливо, не знаю. От зараз контролюю, правда, контролюю себе, щоб гарно розмовляти. А буває, забуваюся, та й балакаю, як балакаю. Ну, для мене не принципово. Мова взагалі. Просто я розумію, що це люди невинні. Людям нав'язано. І нав'язувалося це не один рік, не два, не три, а десятиліттями, століттями. Ми сьогодні за столом обговорювали, що ну, от людина, яка виросла в російському, дитина, яка виросла в російському, людина в російськомовному середовищі, ну, вона не може так швидко, може, дехто може, да, змінитися, перезуться, не перезуться, перелаштуватися, перезуться це якось не туди. А дехто не може. Дехто не може. Ну, уявіть, це треба постійно себе контролювати 24/7. Я, знаєте, я за українізацію, я за українську мову, щоб вона звучала по телебаченню, щоб вона максимально звучала в закладах обслуговування, в будинках культури, да, в театрах, щоб була українська музика. Але от повсякденне спілкування все ж таки людина повинна сама обрати. Всі перейдуть, якщо буде українська мова в школах постійно, якщо буде, звичайно, вона й була українська мова і раніше, якщо буде українська мова по телебаченню, якщо буде українська, ну, то Чим більше української мови буде, тим більше її буде. <laughs> Ви поняли, що я хочу сказати? А так, дивіться, ось навіть я 90-го року народження. Ну, тільки не починайте, пожалуйста, я прошу вас. Я вже яка є, стара-стара. Бо це я просто знаю на пам'ять уже цю тему. Я виросла на російських мультиках, ну, на радянських, на тих мультиках. Я виросла на російських піснях. Уже, от, наприклад, моя дитина, вона вже більше знає і українських пісень, але й вона росла також на російській музиці, на російських піснях, на російській мові. От навіть зараз зайдіть в Ютубі, української мови все одно в Ютубі мало. Да, її стає більше, але все одно російської мови також багато. Якщо це якийсь розвиваючий, наприклад, там психологія, ну, можливо, я просто не знаю. Але от я, наприклад, з тих, кого я дивлюся, це все російськомовні канали. Зараз не дивлюся, до речі, дивилась. Якщо зайти на простори Гугла, да, ввести якийсь запит, то все одно вибиває в основному російські сайти, які, звісно, у нас в Україні заблоковані. От, але, ну, як не крути, російської все одно ще вона переважає. Але й української стає більше, от набагато більше стає української. Та багато й блогерів перейшло на українську мову. І це от провокаційна тема, да, у мене вийшла. Ну, я начебто, знаєте, мене називають, кажуть, що я сижу на двох стільцях, та хай буде. Ні, я не і вашим, і нашим. У мене є своя тверда думка. І я собі ніколи не зраджую. <clears throat> Я висловила, що хоча мене і називають там, та ладно, хочете так і називають. Але я патріотка України, я справжня патріотка України, я популяризую українську мову, як мінімум. Я пишу свої вірші українською мовою, я веду всі свої соціальні мережі українською мовою. Хоча починала от в Ютубі, да, є тоді найперші відео, де дівчата ще маленькі, там російською мовою. Ну, це ще було 6 чи 7 років тому. Я вже колись розказувала, що в мене була спокуса вести канал російською мовою, продовжувати, значить, от коли я вже вдруге, да, продовжила його вести, бо там трошки я повела і потім перестала якось на роботі, не було мені часу монтувати, знімати з дівчатами. Хоча зараз я іноді жалкую, що перестала. От, і в мене була спокуса вести канал російською мовою, щоб начебто було більше в мене глядачів. Але ні, тоді вже була війна на Сході, і я сказала: ні, я не буду вести, хай буде менше, але наших українців.
Тому я патріотка. От, і мене упрікають за щось, мене нема за що упрікнути. Те, що я не підтримую війну, ніяку сторону, тому що в будь-якому конфлікті винні двоє. Я впевнена, що можна домовитися за допомогою такого органу, як язик, а не ціною смертей інших людей. Бо це вже виходить якась кривава гра, страшна гра, де нерівні шанси і, ну, не знаю, я реально просто дивлюся на речі. Просто реально дивлюся на речі. І в мене в голові не вкладається, що просто вбивають, знищують. Як казала Ніна Матвієнко, цвіт нації, реально. Знищують генофонд тих молодих хлопців, бравих таких, які повинні створювати сім'ї, народжувати дітей, продовжувати традиції, звичаї українського народу, українських своїх предків, їх знищують. Там. А тут інформаційною війною знищують людей, душі людей, людський дух. Що інформаційна війна ще гірша, чим, не знаю. Просто люди як собаки робляться один на одного, готові з'їсти одне одного. Навіть і по собі теж помічаю, що, знаєте, я казала, що ламаються найстійкіші навіть. Це таке набалакала вам вже. Ой. Так що стараюся. Щось таке. Розбавляти так трохи контент, звісно, мої останні вірші такі трохи печальні. Я завжди себе контролюю в тому, щоб не виставляти нічого такого сумного, пов'язаного із цими подіями. Ну, але, бачите, не завжди виходить і хочеться іноді поговорити. Я для себе найкращий співрозмовник. Отак от. Сама з собою поговорила, вибалакалася, сама собі вилила свою душу. І так, я вам всім бажаю миру в душі, в першу чергу, бо я дуже вірю, що мир починається отут, в кожної людини тут. Все, я думаю, що в мене рука болить із-за того, що я тримаю телефон. Оце в мене отсюда рука болить. Це професійне. Ну, а що 3 роки я знімаю влоги майже щодня, ну там періодами я забиваю. Думаю, може воно й не моє, що це в мене воно болить. Це ж не просто так усе, бо вже ж мені підказує, мабуть, в тіло дає мені якісь знаки, що може це воно не твоє, може покинь.
Я вам бажаю миру в душі і в світі теж бажаю всім миру. Нас не можна бажати миру в Україні. Можна, але, знаєте, я вже казала в якомусь влозі, що якщо ти за мир, то значить ти проти України. Ні, це неправда. Якщо я бажаю миру, а не перемоги, то я дійсно бажаю миру. Мир в пріоритеті. Не перемога, а мир в пріоритеті. Мир. Щоб ті хлопці не гинули, щоб вони там не мерзли, щоб діти не плакали без батьків, щоб діти не здригалися від вибухів, від тривог, щоб ті старенькі не вже дали тим стареньким дожити їхню старість в мирі. А то нищетою, а ти тепер ще й війною. Отак от я вважаю так.